До чергової частини Подільського управління поліції надійшло повідомлення від мешканців Подільського району про те, що по вулиці Гомельська в приватному будинку сталася бійка між сусідами. Прибувши на місце, нами було виявлено тіло окровавленого одного з сусідів. Пізніше стало відомо, що він святкував свій день народження разом з своїми товаришами, які і стали свідками даної події. Пізніше один з сусідів прийшов з'ясовувати стосунки, маючи до нього претензії, що грає музика, вони голосно кричать після 11 години. В результаті чого між ними сталася суперечка, яка проросла в бійку. Людина, яка прийшла, наш підозрюваний, прийшов з ножем, почав застосовувати його, і один з ударів, який він наніс, став фатальним для нашого загиблого. Особа, яка вчинила даний злочин, на даний час затримана, знаходиться вона зараз в Подільському районному суді міста Києва, де обирається міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбачено статті 115 частиною 1. На даний час останній співпрацює з слідством, дає покази по даній ситуації, встановлюється ряд свідків, які бачили цю подію, а також проводяться інші заходи, які можуть з'ясувати ту картину, яка була під час скоєння даного злочину.